Дякую, що везеш мене до бібліотеки, Брайане. Сьогодні ми читатимемо дуже голодну гусеницю проти людської багатоніжки. Це як чужий проти хижака, тільки ще кровожерливіше.
Це, звісно, весело, але може поїдемо до іншої бібліотеки.
Що? Мені подобається моя бібліотека. Я там зустрів допитливого Джорджа. Мама каже, що він лялька, тільки дурна.
Поїдемо краще до бібліотеки Куагоського університету, щоб підвищити твій рівень знань.
Що ж, давай. Я ж хочу стати успішним. Не хочу бути як Мег з її сумними моновиставами.
Як я обожнюю сміття! Бруд, сморід та плями. Лахміття, іржу та гниття. Так, я обожнюю сміття.
І хто в цьому винен?
Ти одягнув сміттєвий пакет замість плаща, як думаєш?
Він?
Тихо, вона крута.